Класифікація і схеми різання протяжок. Значить, в першу чергу, трошки дивіться на той малюночок і те, що я буду розказувати, що ви собі нотуєте. Так, в першу чергу по напряму прикладення сили протяжки можна поділити на які? На власне протяжка, яка працює на розтяг, і прошивка. Її ще називають на виробництві деякі дядечки, які там роблять керно, так, кернувати, але це взято з ковальської справи. І прошивка, значить, протяжка, яка працює на розтяг, і прошивка. От маємо, бачите, тут є протяжка, тут є патрон, ми тягнемо, деталька працює. Прошивка, от нарисована прошивка. Тобто маємо деталь, зверху гідравлічний прес, тисне, відповідно є конструкція, направляє, і ми робимо процес різання.
А що ліпше?
Так? Ну, по формі оброблюваного отвору, так, тут, я думаю, пояснювати нема що. Але ми маємо, звичайно, саме більш поширено протяжка служить для круглих отворів, тому що за одним проходом ми одержимо високу точність, другий, це восьмий квалітет точності, це досить високо. Крім того, панове, ми можемо багатогранні, фасонні, ну я вже казав, всякі фасонні поверхні, в тому числі еліпсну поверхню, отвір, так? Це нема чим можна, звичайно, зробити, але це складно, а тут дуже просто. Таким чином у нас є.
Квадратову.
Прошу?
А квадратову? Прямокутну.
Яку хочеш.
Любе розберемо.
Квадратну, шестигранну і так далі, нема проблем. Протяжся з високою точністю.
Що тобі спаде на голову, то і зробиш.
Так, то все залежить від того.
Навіть зірку.
Так.
Збочку.
Ну і крім обробки отворів, звичайно, протяжки поширена і для обробки площин. Одну із таких протяжок, протяжку для зовнішнього протягування, ми будемо розробляти в частині курсової роботи, так, для протягування різних складних профілів. Ну, наприклад, у виробництві, де я бачив, протягували ці направляючі станин на Краматорському заводі, як він називався, тяжелого машиностроєння, по-моєму, так? Тобто ставили на спеціальний такий верстат,
Передумав.
так, чіплялася протяжка, і той протяжкою протягували. Але в таких випадках протяжка, звичайно, дає високу якість, але для направляючих це не дуже вигідно, тому що при тому, коли їздила одна поверхня по другій, треба зробити місця, щоб визбиралася бруд. Це перше, і щоб точки опори, ну так як маємо підшипники бабітові, так? Може хтось знає, що таке підшипник опорний чи такі, то там спеціальний бабіт має спеціальну структуру. Він має скелет З твердого, так сказати, елемента, а середина зроблена, заповнена якоюсь безформеною масою. Таким чином ми одержимо покращене тертя. Така аналогічна система бажано було б робити і на направляючих верстатів. Но, на жаль, це зробити не можна, і тому після протягування вони віброобкатують, тобто накатують такі певні характерні всякі кривульки, які, ви знаєте, так називаємо герцева напругова, так? Ударна напруга, виходить наклеп зверху, і та поверхня більш зносима, і рівчачки, які одержуються певної характерної цієї форми, так? Туди заходить смазка і має місце для того, щоб наслідки зношення тертя туди зайшли, тобто зношування якісь там ці елементи. І таким чином зберігається надійність роботи. Так, ну, по третє, схема це по схемі різання. Значить, по схемі різання ми трошки пізніше, ну тут ми маємо, от, бачите, форми різні. Я привів, які можна одержати різним способом одержання форми, так, найбільш поширені. По схемі різання. Схема різання це є, в принципі, розподілення припуску, який має розподілення припуску між різальними зубами. Тобто, яка схема розподілення припуску між різальними зубами. Є три схеми різання. Це називається одинарна схема різання, трошки пізніше. Вона буває двох різновидних. Це профільна генераторна, там десь рисунки, ми зараз їх побачимо, я їх поясню. І групова або прогресивна схема різання. Так, це одинарна, а це групова. Різниця між тими двома схемами заключається в тому, що в одинарній схемі різання кожен різальний зуб має підйомний зуб, і він ріже. Так? А в груповій схемі різання розподілення припуску між різаючими зубами розділене інше. Тобто різальні зуби поділені на групи, і припуск знімається групою не всі, вони мають всі так би одинаковий розмір, а ділять припуск по периметру. Ну, і це, напевно, трошки словами може не буде ясно, трошки пізніше на кресленні, на схемах я поясню, що це таке. Далі. По напряму подачі. Ну, вони бувають з прямолінійною подачею і з круговою подачею. З круговою подачею застосовується тоді, коли протяжкою можна одержати в отворі, скажімо, ну, гвинтову лінію. Так? Наприклад, в деякі гвинтівки, де є нарізка, так, робиться таким інструментом, який подібний до протяжки, називається тянучий зенкери, він майже Там тяжко розлічити, що то є протяжка чи зенкер по конструктивним особливостям, але на виробництві гвинтівок тягне називається тягнучий зенкер, який тягне і утворює, так сказати, гвинт. Звичайно, протяжці при протягуванні, тут де стоїть спеціальний направляючий, так, адаптер, який заставляється протяжку в процесі роботи крутитися. Так? Там стоїть такий байонетний зажимчик, і на тому воно йде. Далі. По конструкції вони бувають суцільні, складені, набірні і секційні. Суцільні в більшості випадків протяжки робляться суцільними. Але це відносно суцільні. Тільки різальна частина робиться суцільною з інструментальної стали, а хвостовик і направляюча частина, так, робиться із суцільної сталі, яка зварюється в стадії заготовки, а потім вже обробляється. Коли ви робили лабораторну роботу, якщо ви собі згадаєте, а якщо знаєте, я можу відкрити вам показати, чітко видно, тому що та поверхня, яка є з інструментальної сталі, наприклад, R6, М5 чи R18, вона має багато вольфраму, і вона не так ржавіє. Тобто навіть між структурне ржавіння не видно, тобто між клітинами. А в такій сталі 45 чи 40 зразу видно, хоч вона полірована, гарно все зверху, але видно з часом іменно між цим. Ржа кидається не по поверхні, а між структурою. Далі. Складні – це тоді, коли дуже є така потужна розробка одного автора. Він зробив, що разом з протяжкою, яка тягнеться, на кінці протяжки, на куту на кінці протяжки, замість калібруючих зубів, він там поставив твердосплавні пластинки круглої форми, так? І при протягуванні здійснюється процес пластичного деформування. І ми одержали таким чином дуже високу точність. Ну, я коли працював на Коломийському заводі своїх машин, у нас така протяжка працювала. Для воєнної техніки ми робили якісь такі довгі циліндри, які мали мати зеркальне зображення. Поліровка, протяжка, всяка, нічого не робилося. А коли нам привезли розробку оцього Шнайбера, Шнайдер, забув, так? Яка протяжка закінчувалася п'ятьма, по-моєму, чи восьма, вже забув, пластинками, у мене креслення є ці, так? То ми одержали зеркальне зображення. Єдина проблема була, щоб змазка, це веретенне масло, не попало, веретенка, щоб не попало туди чогось, чи стружки, що тобто ми мусили чітко фільтрувати цю змазку. Бо як попадало, зразу получався слід. Бо твердосплавне кільце, воно не впитувало себе, воно твердіше за ту змазку, але на обробленій поверхні лишався слід. Значить, таким чином треба було тільки слідкувати за тим, що було. Ну, далі набірні, це складні, так, секційні, це ми будемо розробляти комплект протяжок, це якраз для секційні, тобто ми маємо корпус, на тому корпусі буде кріпитися декілька секцій, в кожній секції буде по дві, по три протяжки для того, щоб робити якусь складну поверхню. Так. Ну, по матеріалу різальної частини я вже частково казав. Як правило, використовуються тільки інструментальні швидкорізальні сталі. І так як інструмент досить дорогий, то вже економити гроші на матеріалу немає змісту, тому використовують швидкорізальні сталі, яка найбільш пригодна для довготривалого використання інструменту. Ну і тверді сплави використовуються як окремі секції або окремі різальні зуби. Так, по способу обробки. Ну, зняттям стружки, це ми знаємо, так? Це різальні протяжки, і зминанням, теж розказав, це пластично деформуючі протяжки. Пластично деформуючі протяжки. Тут намальована ще одна протяжка, яка служить для обробки зубів. Так? Цю конструкцію протяжки ми будемо вивчати трошки пізніше. Якраз зараз готую лекцію по зубообробці, то я вам там поясню ближче.